Я виконуючий обов'язки військового комісара Тернопільського обласного військового комісаріату полковник Катинський Володимир Миколайович. Згідно рішення міністра оборони, в кожному обласному центрі створюються батальйони територіальної оборони, які призначені для охорони оборони важливих об'єктів, комунікацій, боротьби з диверсійно-розвідувальними силами, а також іншими завданнями, які будуть поставлені перед батальйоном. На жаль, ситуація по забезпеченню батальйону, в першу чергу, бронежилетами і іншими матеріальними засобами, крім зброї, залишається під, під великим питанням. Тому є клопотання моє, і в тому числі і керівництва батальйону, щодо забезпечення батальйону територіальної оборони по можливості бронежилетами, кевларовими шоломами, а також іншим речовим майном, яке необхідно батальйону. Для цього в Приватбанк здійснює безпосередню допомогу з цього приводу. В кожному банкоматі є інформація про надання допомоги цьому батальйону, тому всі користувачі і клієнтів Приватбанку я закликаю до посильної допомоги для батальйону територіальної оборони.